Добрий день, шановне панство. Думаєте, це плагіат на 100-500? Так! Ні! Ні? Ні? Але в будь-якому випадку я продовжуватиму своє відео. По-моєму, цей рух я теж стирила у Макса. Мені соромно. <laughs> Мені реально соромно. Ну добре, фігня з тим, давайте перейдемо до справи. Всі ми бачили і знаємо відому жертву ВКонтакті Каріну.
Всем привет!
На бідну дівчинку потім так нагнали, що вона видалила свою сторінку ВКонтакті.
Отвечу всем.
Напевно, вона просто не встигала відповідати всім, як обіцяла. Але ж вона просто хотіла знайти більше друзів. Її фразочки просто розібрали на цитати.
Я очень веселая, прикольная, общительная девчонка.
Після першого відео всі були впевнені, що більше вона знімати себе не буде. А вона усім показала таку смачну дулю і сказала: я буду знімати відео, я ще вам всім покажу, як треба танцювати тіктонік. Головне, щоб вона своїми рухами щось не зачепила. А взагалі вона молодець, навчилася мувімейкером користуватися. А може, я говорю так, бо я їй заздрю? Адже я не вмію так танцювати. Каріна, навчи мене так танцювати!
Взяла его Вирджиния, а потом... Сегодня вы тоже в деле?
Фу, нащо вона це зробила?
Потом...
Класний сюжет для рекламістів. Незастелене ліжко. Біля нього сидить дівчина років 11-12 в піжамі. І їсть йогурт, а потім смачно чмякає.
Он сказал, что задушит. Он сказал, что...
Йогурт їж, не відволікаючись від перегляду серіалу.
Он сказал, что задушит малыша.
Десь пару років тому назад усі перлися від пісні «У нас на районі». Настільки перлися, що навіть собаки по вечорам вили цю мелодію.
Все? Что не играет, зараза?
Ну чому? Чому вони не можуть обрізати той момент, де вони включають камеру?
Мне звонят, а звонят.
Прийшла дівчина до своєї подруги додому. Привіт, а давай знімемо кльову пародію на Настю і Потапа. Давай, я буду Настею, а ти будеш Потапом. У мене є навіть перука бабусина. Круто! Пирожки, папирожки, пирожки, папирожки, пирожки, папирожки, пирожки. У неї виходить щось на кшталт. А я слів не знаю, тому краще буду дьоргати себе за волосся.
Модные типочки.
Звичайно, що в коментарях під цим відео написано багато каки. Ну а що вони очікували? Можливо, всенародного визнання?
Новинка сезона.
Новинка сезона?
Лидер всех хит-парадов. Группа Никита.
Чекайте, а дівчина, котра справа, вона в одних трусах? У однієї дівчини в руці розчіска замість мікрофона, а у іншої... Можете мені написати в коментарях, що це?
Черт, не.
Ну і як завжди, оператор невчасно вимкнув камеру і промовив нерозбірливо останнє своє слово.
Не.
Таланти, таланти, таланти. На цьому в мене все. З вами була Катя Медовник. Оцінюйте відео, ставте так або так, за вашим бажанням. І ще прохання присилати мені прикольні відео на сторінку ВКонтакті. І дякую за увагу.
Ні, мене не парить, що ти мене не любиш, ти просто такий, отакий, весь такий.